Телеканал C4 розпочинає своє мовлення. Мене звати Діна Бернацька. Вітаю кожного з вас, хто долучився до нашого ефіру. Спершу, як завжди, коротко про головні події дня, що минає. Війна триває, яка ситуація на фронті? Чергова сесія міської ради, за що проголосували народні обранці? Офлайн навчання в умовах війни та розвиток освітньої галузі у новому році. Результати конференції. Триває 188-й день російсько-української війни. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Російські окупанти і далі завдають авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. Є загроза ракетних та авіаційних ударів із території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Харківському, Бахмутському, Краматорському, Авдіївському та Запорізькому напрямках ворог обстрілює зі ствольної і реактивної артилерії населені пункти. Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною. Російська Федерація імітує бойові дії в Енергодарі і обстрілює територію біля Запорізької атомної електростанції, аби зірвати візит місії МАГАТЕ. Нагадаю, що місія Міжнародного агентства із питань атомної енергії на чолі з її главою Рафаелем Гроссі прибула до української столиці напередодні. 7 днів переховувався у кузові з шинами. Прикордонники пункту пропуску Порубне виявили нелегала, який незаконно в'їхав в Україну у причепі вантажного автомобіля та згодом хотів потрапити до Німеччини. Яка відповідальність загрожує та у якому стані наразі бідолага, у коментарі моїх колег.
До міжнародного автомобільного пункту пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль марки МАН, який перевозив з Туреччини до України автомобільні шини. Під час огляду автівки прикордонний наряд виявив механічне пошкодження у тенті даного авто. Тому було прийнято рішення про проведення сканування за допомогою установки Рапіскан, яка і виявила місце, де знаходився незаконний мігрант. Як з'ясувалось згодом, це 27-річний громадянин Сирії без документів, який таким чином намагався потрапити незаконно до Німеччини. Подорож чоловіка тривала майже 7 діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка.
Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.
Є відрядження чи є відпустка. Тисячам військовозобов'язаних чоловікам нададуть право виїжджати з України. Тепер із 1 вересня оформити дозвіл на виїзд за кордон можна буде на порталі «Дія», але не довше, ніж на 7 днів. Для цього потрібно подати податкову звітність, сплатити єдиний соціальний внесок та внести 200 тисяч гривень на рахунок Ощадбанку. Гроші повернуть, коли людина повернеться. В разі порушення заставу перерахують на потреби Міністерства оборони. Отож, зовсім скоро дізнаємося, як працюватиме на практиці дане нововведення. Земельні ділянки та майбутній опалювальний сезон. Саме ці питання сьогодні встигли обговорити депутати на черговому засіданні міської ради. Працювали злагоджено над вирішенням спільних для міста питань. Подробиці дивіться далі.
Закрили червневу сесію та відкрили липневу. На початку депутати закрили ряд земельних питань, які не встигли розглянути 2 тижні тому. Між іншим, заторкнули й земельні ділянки сільськогосподарського значення. Депутати прийшли згоди сформувати додатковий список таких земель та надати їх в оренду місцевим фермерам задля того, аби вже навесні мати врожай. Крім того, обговорили й територію навколо ТЦ «Проспект», на якій планується облаштувати паркомісця та загальноміський сквер.
Ми збираємо підписи, продовжуємо збирати підписи, в честь кого він буде названий. Коли це ми зберемо підписи, ми звернемося до міської ради. Тобто мало бути по це. На робочій групі Василь Володимирович Зозуляк запропонував отакий вихід для того, що цей сквер буде загальноміським. Там буде зона відпочинку для всіх містян, тобто він буде відкритий. І для того, щоб звідси від заправки був захід зразу у сквер, а не паркомісцями там, де йти. І вихід сюди був повністю на ці всі мікрорайони. Саме моя пропозиція була так, як ви казали, Василь Сидорович, тобто більший сквер ззаді Гіпербуда, але звідси ми прорахували, дуже довга була дискусія, прорахували паркомісця для того, що говорили про те, що вони мають бути загальноміськими доступними. Говорили про те, що на ніч вони би мали бути для паркування автомобілів усіх мешканців тих мікрорайонів.
Вчергове повернулися й до питання будівництва на Шептицького 7. Вислухали й депутатів, і мешканців, і представника забудовника.
Давайте по-чесному говорити один одному, що ми наплювали на висновки ЮНЕСКО про те, що Будівництво в таких параметрах в центральному історичному ареалі міста неможливо, що треба понизити ці будинки, що це неможлива поверховість, неможлива висотність, неправильно збережені норми відстані до будинків, що є там дві пам'ятки архітектури місцевого значення, які є домінантою на тій ділянці. Вам всім здається, що Шепелько що, робить вигляд, що вона захищає цих людей, що вона загралася в якусь політику, в якісь історії свої по Шептицького 7.
Що стосується самого отих земляних, тих землерийних робіт. У нас відсутній дозвіл на земляні роботи. І це закон. Те, що мені не забудовник, а Іванов Толпінцев показував рішення якогось інституту, що там нічого не треба, мені той інститут, вибачте, по барабану. У нас є закон в Україні. Ми демократична держава, в якій діють закони, а не Маша, Даша, Глаша і чиїсь інститути. Значить, в законі чітко прописано, що в історичному ареалі має бути дозвіл на земляні роботи. Без цього він нам не мав навіть лопату засунути в землю.
Я хотів би сказати, що зараз на нашій ділянці проводиться будівництво згідно з проектом виконання робіт. Тобто на сьогоднішній день зроблено вже, бо мешканці питали, що вже зроблено. Виконана тимчасова огорожа будівельного майданчика з дерев'яних щитів згідно ДБН, воротами згідно будгенплану. Зроблено влаштування підготовки тимчасових проїздів та майданчиків згідно будгенплану.
Після довгих обговорень більшість депутатів звернулася до представника забудовника з проханням призупинити активні будівельні роботи і більш детально вивчити всі майбутні ризики. Також депутати проголосували за звернення до Міністерства культури з проханням заборонити вести будівництво, якщо для цього немає відповідного дозволу міністерства. Крім іншого, юридичному управлінню доручили напрацювати документ, яким забудовник гарантує передачу спортивного майданчику на баланс міста. Перед перервою депутати також встигли заслухати і звіт від керівництва комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» щодо підготовки до майбутнього опалювального сезону.
Перебуває на сьогоднішній день 90 котелень, 92 кілометра мереж, 13 теплових пунктів. Якщо ми беремо в загальному 90 котелень, з них іде дві котельні – це на твердому паливі, які працюють. Одна котельня працює на біопаливі і на газі, і 87 котелень працюють лише на газі. В газових котельнях встановлено 220 котлів, з яких 206 котлів цього року пройшли поточні ремонтні роботи. 14 котлів ми замінили на нові з коефіцієнтом Корисною дією 92%.
Підготовка до опалювального сезону викликала у депутатів чимало запитань.
А як все-таки ми реально захистили критичну інфраструктуру?
Включіть мікрофон.
Критичну інфраструктуру, наші лікарні, садочки. Ми ж чітко розуміємо, що крім того, що там мають бути встановлені відповідні котли, є вже проблематика в тому, що можливе віялове відключення від електроенергії, чи закуплені додатково дизельні чи бензинові генератори на дані об'єкти додаткового обігріву. Яка зараз ситуація на цих об'єктах?
В підприємстві є наявності біля 6 дизель-генераторів. В ряд лікарень так само є безпосередньо дизель-генератори, вже в них є наявності. На сьогоднішній день ми проводимо перемовини з лікарнями щодо можливості у разі відсутності електричної енергії підключитися до їхнього обладнання, а саме дизель-генераторів. Тобто до початку опалювального сезону ці питання будуть закриті.
Колеги, ми
Зокрема, в деяких школах встановили альтернативне опалення. Керувалися тим, що в кожному мікрорайоні було б хоча б по одному навчальному закладу з таким обладнанням. Між іншим, влада міста запевняє, і надалі працюють над тим, аби забезпечити місто опаленням на випадок критичної ситуації.
Мова йде саме про школи, та? Тобто що забезпечити котельні саме в школах. Мова йде те, що зараз газ, він виходить, дешевше йде, ніж будь-що. І тому не знали, що відбуватиметься в країні, і ми одні з перших з такою ініціативою вийшли, Міністерство регіонального розвитку це нас підтримало, і вже по нашому прикладу звернулося до інших міст.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Офлайн навчання в умовах війни та розвиток освітньої галузі в новому році. У Чернівцях пройшла традиційна серпнева конференція педагогічних працівників. Перед початком нового навчального року освітяни обговорили особливості навчального процесу і визначили завдання на 2022-2023 роки. Подробиці у наступному матеріалі.
Шановне освітянське військо Буковини, дорогі колеги, друзі, 24 лютого змінило нас назавжди. 24 число – це точка неповернення до того життя, яке було до цієї дати. Ми всі з вами, вся освітянська галузь стала пліч-опліч з нашою країною.
Під час зустрічі керівники галузі визначили пріоритети роботи. Насамперед, це безпека дітей, гнучкість навчального процесу та забезпечення якості освіти. Педагоги і вихователі звітували про зроблене, ділились досвідом і вчились основам безпеки у період воєнного стану.
Сьогодні у нас відбувається серпнева конференція щорічна традиційна педагогічних працівників Чернівецької міської територіальної громади.
Присутні керівники закладів освіти всіх рівнів, присутні їхні заступники, а також психологи, оскільки сьогодні ми будемо спілкуватися не тільки про труднощі, які нам приніс останній рік, але також і про ті виклики, з якими ми будемо зіштовхуватися впродовж наступного навчального року. Звичайно, є виклики, які стосуються безпосередньо керівників, їх заступників, це вибір форм навчання, це безпекові питання, але також будемо спілкуватися про ті психологічні питання, аспекти навчального процесу. Тому безпосередньо психологи будуть працювати з іншими психологами для того, щоб дійти до спільного розуміння того, як правильно комунікувати з педагогами, як правильно комунікувати з дітьми і, звичайно, з їхніми батьками.
Підбили підсумки на конференції і про форми навчання, які обрали чернівецькі освітні заклади.
Цьогоріч, зважаючи на можливість перевести дітей в укриття у випадку оголошення повітряної тривоги, зважаючи на опитування батьків, а також на волю педагогів, ми обрали три моделі навчання. Наші заклади загальної середньої освіти будуть працювати у очному форматі, в змішаному або ж в дистанційному. Є декілька закладів, які обрали дистанційний формат навчання, але все ж ми все ще працюємо над тим, щоб підписати угоди з тими інституціями, які можуть надати безпекові умови у вигляді укриттів нашим дітям у випадку оголошення повітряної тривоги.
Не менш важливим є питання харчування в навчальних закладах, яке хвилює більшість батьків. Яким чином воно буде забезпечуватись цьогоріч в нових умовах, розповів заступник міського голови.
У нас є певні рекомендації, певні вказівки, як це має відбуватися. Тобто, ну, ми знаємо, яке має бути меню. Просто зараз якби є проблеми з підрядниками, з тим, щоб дійсно зайшли люди, які зацікавлені в тому, щоб діти харчувались якісно і мали здорову їжу, але в той же час ну, вони теж працювали з певним прибутком. Не треба про це мовчати насправді. Ну, будемо бачити, як це буде відбуватися. Сподіваємося на нових підрядників в закладах освіти.
Перед освітянами стоїть досить непроста задача, адже навчальний 2022-2023 рік буде нелегким з міркувань безпеки та, в той же час, забезпечення дітей якісним рівнем освіти та викладання.
Серпнева конференція освітян міста Чернівці проходить в такому надзвичайно креативному і конструктивному руслі. Мені надзвичайно приємно, як керівниці області, що самим безпосередньо управлінням освітою міста піднімаються проблемні питання, що у нас не традиційна серпнева конференція, яка зорієнтована виключно на розуміння здобутків. Ми побачили, що Іриною Ярославівною чітко було поставлені основні болючі завдання і основні виклики, перед яким стоїть освітня галузь безпосередньо міста Чернівці. Тому конструктивно, чітко Цей безпековий блок, який ми маємо забезпечити, бачимо, що чітко на контролі Чернівецької міської ради. Це не може не тішити.
Повністю перевести навчальний заклад на офлайн навчання наважились далеко не всі керівники шкіл Чернівців. На думку більшості батьків та педагогічних працівників, діти мають фізично відвідувати школу, адже це не тільки покращує сприйняття інформації, а й сприяє соціалізації дитини.
Виклик один – це розпочати навчальний рік в очному режимі, тобто в режимі офлайн, для того, щоб діти мали можливість спілкування не тільки з вчителями, але і між собою. Це дуже великий фактор соціалізації дітей, тим більше, що останніх фактично 2 роки ми з дітьми спілкувалися тільки за допомогою засобів дистанційного навчання. І тому і діти, і батьки виявляють високі бажання, тобто це десь на рівні 85-90% батьків і дітей прагнуть все-таки прийти в школу і відчути радість спілкування зі своїми наставниками, вчителями, ну і, звичайно, і своїми однокласниками, і взагалі з суспільством, тобто доторкнутися до тих моментів, які, в принципі, повинна навчати школа.
Незважаючи на виклики, які постійно стають на шляху працівників освіти, якісному навчанню цього року бути.
Справді, викликів є багато, виклики змінюються кожного року, але, мабуть, в таких умовах не працювали ніколи, оскільки наклався і ковід, він нікуди не зник, а також накладаються, звичайно, умови воєнного стану. Тому такі зустрічі є корисними для кожного, оскільки кожен з педагогів, кожен з керівників закладів освіти може поділитися з власними напрацюваннями, власним баченням організації освітнього процесу, ну і, власне, запозичити одне в одного хороші, гарні результати роботи.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Творчі заняття, рухлива та пізнавальна діяльність для усіх бажаючих. Співдія заради дітей – це безпечний простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Проект стартував у березні по всій Україні. Долучитись можуть діти від 5 до 12 років. Що передбачає програма, дізнавалась моя колега Софія Мелешко.
Сьогодні у Чернівцях пройшов відкритий захід для дітей-переселенців та маленьких чернівчан, які проходили навчання у проєкті «Співдія заради дітей». Він передбачає неформальну освіту, навчання через гру, дослідження, атмосферу відкритості та якісного зворотнього зв'язку. У програмі щоденних занять – спортивні ігри, творчі майстерні та спільні тематичні розваги.
Сьогодні тут відбувається підсумковий захід для дітей внутрішньопереміщених осіб та також мешканців Чернівців. Протягом серпня у нас проходили різні пізнавальні заняття, творчі гуртки та багато цікавих спортивних естафет, квестів. Ми відвідували екскурсії, Театри, музеї та багато цікавинок, які представлені у місті Чернівці. Все це відбувалося безкоштовно на благодійній основі. Ми залучали якомога більше дітей, ну і старалися розвантажити їх від тих нелегких думок, які зараз виникають в зв'язку з ситуацією в Україні.
З дітьми, які втратили можливість доступу до освіти та дозвілля через війну, займаються досвідчені викладачі, психологи, ментори дитячих програм. Набір у нові групи знову відкритий, тому всі охочі малюки можуть долучитись у будь-який момент.
Далі ми продовжуємо нашу співпрацю, будемо проводити цікаві заняття для покращення психоемоційного стану дітей. Наші заняття відбуваються на різних локаціях у місті Чернівці. Загалом долучайтеся до нашого телеграм-каналу «Співдія заради дітей Чернівці», шукайте нас в соціальних мережах, Інстаграм та Фейсбуці і слідкуйте за оновленнями. Приєднуйтеся до наших занять, адже буде цікаво та корисно для дітей.
Більшість із дітей, яких залучають до проєкту, евакуйовані діти з тих областей України, де тривають бойові дії. Проєкт націлений на адаптацію, організацію дозвілля та інших неформальних заходів для хлопчиків та дівчаток від 5 до 12 років. Групу малюків, що долучилась до навчання в серпні, випустили сьогодні, влаштувавши їм прощальний захід.
Сьогодні відбувався відкритий захід для діток, котрі відвідували наші заняття протягом місяця. Це наші випускники. Сьогодні вони отримують сертифікати. Вони займалися 2 рази на тиждень, по 3 години. Це було для них дуже цікаво, вони з задоволенням відвідували. Сьогодні ми запросили для них місцеву зірку, яка провела для них танцювальний майстер-клас.
Ми частенько долучаємося до різних заходів, які зв'язані з дітками і не тільки, тому що то молоді, щирі люди, і ми любимо роботу з ними, тому якщо потрібно, звертайтеся до нас, ми завжди відкриті. Я за 30 хвилин часу коротенько, знаєте, от додав трішечки позитиву, щоб діти могли, от вони прийшли з занять там різними, от такі, хтось на початку тренування. Якщо ви помітите, потім побачили ту ейфорію. Моя задача завжди давати такий позитивний настрій тим молодим людям, щоб вони зараз несли собі з цією посмішкою цілий день собі бігали, розважалися, кричали. Ну, це діти.
Прощались з випускниками на базі Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, де дітям провели танцювальний флешмоб та екскурсію по планетарію Центру інтерактивної науки.
Діти відвідали планетарій, центр інтерактивної науки та шалені перегони на автомобілях з керуванням. Тобто діти дуже Зацікавлені були, задоволені, і ми також дуже раді, що змогли діткам дати трошки більше любові, трошки більше уваги і гарного настрою.
Заняття проводяться у трьох напрямах – активність, творчість та STEAM, досвідченими менторами, що люблять та знають, як працювати з дітьми. Дізнатись більше подробиць можна, долучившись до соцмереж проєкту «Співдія заради дітей». Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Війна поділила життя на до та після, і тепер кожен розпочинає історію з нового чистого аркушу паперу. Про плани на майбутнє та про депутатську діяльність із моменту повномасштабного вторгнення поділився із C4 депутат обласної ради Володимир Мороз. Дивимося. Володимир Мороз – українець, генеральний директор в будівельній фірмі «Чернівці Житлобуд», депутат Чернівецької обласної ради від партії «Єдина альтернатива». Володимир Васильович поділився планами на майбутнє та цілями, які ставить в період війни.
Ми повинні в першу чергу сприяти перемозі, яка обов'язково буде. Це допомога Збройним силам, допомога тим людям, які внутрішньо переміщені, які попали до нас в місто, так, тому ми повинні їм допомагати. І я вважаю, це перше, що повинен робити депутат на всіх рівнях рад.
На запитання, чому пішов у політику, Володимир Васильович каже, що хоче зробити місто кращим і вважає, що на правильному шляху.
Коло моїх друзів, знайомих, ми бачили, що воно не все в нас нормально в місті. І ми давно мали бажання і вирішили щось змінити в місті. Тому, власне, я пішов в політику, це якби інструмент провести зміни в місті на краще. Мені здається, що важко, але нам це вдається.
І вдається лише за допомогою чудової команди.
Тільки за допомогою команди. У нас дуже гарна команда, суперова команда, інтелігентні фахівці, інтелектуали. Тому тільки дякуючи команді ми можемо щось це зробити.
І, звичайно, сприяє кращій роботі сім'я, ті, хто вірять, підтримують та завжди будуть поруч.
З розумінням, ви знаєте, діти особливо завжди мене підтримували, так, і мені приємно, що вони мене розуміють. Дружина також, всі мої родичі підтримують, і я вважаю, що я тільки дякуючи їм і їхній підтримці досягаю якихось результатів.
Досягати ще більших результатів допомагає, звичайно, спорт. Але у випадку пана Володимира довелося залишити на деякий час, саме через політичну діяльність.
Я займався і в дитинстві, і в юності займався спортом, так, дякуючи батькам, вони мене розуміли, так і підтримали, тому що були в дитинстві моменти по здоров'ю, але батьки мене розуміли. Почав я займатися так більш-менш серйозно, це ще до виборчої кампанії, це 19-20 рік. А потім в мене був Була перерва на один рік в зв'язку з виборами. От. А далі я відновив займання спортом.
Проте повернутися ніколи не пізно, вік нічому не завада, головне бажання.
Абсолютно немає ніякої різниці, просто залежить від навантаження, від цілі, які собі поставити. Я вважаю, що це ніколи не пізно. Мені це подобалось, так. А потім тренер мені запропонував, каже, не хочете спробувати? Ну, я вирішив, що це якийсь новий етап в моєму житті, чому би не спробувати? Поборотись, і, ну, це нова вершина, скажімо так.
І нову вершину вдалося підкорити. Зовсім нещодавно усі чернівецькі таблоїди рясніли дописами, що золоту медаль у турнірі із пауерліфтингу виборов відомий чернівецький будівельник, керівник політичної партії «Єдина альтернатива» і її фракції у Чернівецькій обласній раді Володимир Мороз. Про цей нелегкий, але такий важливий шлях далі розповів пан Володимир.
Останніх півтора року це вже було так більш-менш інтенсивно. Були по 4 тренування на тиждень, а перед ближче вже до змагань, то ми трошки зменшили, тому що є певний процес, так, то зменшили до 3 разів тренувань на тиждень.
Проте не лише до змагань контроль та дисципліна, а щоденно, каже Володимир Васильович.
Роблю зарядку, <laughs> так обливаюсь водою холодною. Ну, потім робота цілий день, так, а вечір, ну, як правило, тренування в мене з 18 години десь до пів дев'ятої, до 9, як коли.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4. І це всі новини, які я встигаю повідомити на цю мить. Більше інформації у наших соціальних мережах – це Facebook, Telegram та YouTube. Долучайтеся, довіряйте лише перевіреній інформації, бережіть себе і збережемо Україну разом. До зустрічі!